Всім привіт! Відразу хочу поздоровити всіх з Різдвом Христовим, наступаючим Новим роком, побажати найперш всім це миру, здоров'я і терпіння. Сьогодні хочу зняти таке відео, воно більш повчальне. Багато людей питаються, початківців, які хочуть навчитися грати на такому інструменті, як гармошка, з чого я розпочинав. А розпочинав я, так як більшість музикантів, все з басів. Найперш треба освоїти ліву руку. О, і щоб воно у вас виходило, ну, не ідеально, а майже в ідеалі. Ідеал приходить потім з часом. Бо якщо ви будете тільки місяць баси ганяти, то ви її закинете через неділю, цю гармошку, і скажете: та ну, одні баси тільки освоїте до ідеалу. Ні, ідеал потім прийде вже тоді, коли ви вже і почнете і тут грати. О. Але день присвойте басам. Може, кому два потрібно. Щоб можна було грати без великих помилок. Що відразу ще хочу так сказати, це я вам все розповідаю з свого опиту. В чому був мій опит гіркий при навчанні? А був він такий, що багато дуже в інтернеті блогерів, вчителів, які показують, дають уроки грання на гармошці. І всі вони, ну це ясно, це ніякий не секрет, що всі вони росіяни. О, у нас в Україні дуже мало, можна сказати, немає. Я жодного не зустрічав, жодну людину не зустрічав, яка дає урок по гармошці. О. Ну, я брав звідти все. Треба було вчитися, ну, і ясно, що я звідти все брав. І кожен із них давав різні поради. Один каже, грайте двома пальцями тільки.
Другий каже, що можна і трьома. Ну, я так і грати не вмію. О, мізинець не треба задійствувати. А я задійствую мізинець. І була моя велика помилка, що я розпочав грати двома тільки пальцями бас-акорд. Ну, але ж воно не так звучить. Цікавіше, коли буде так звучати. Ну і моя вам порада. Відразу учіться так, щоб грав у вас мізинець. П'ятий палець. Да, буде тяжко на початку, але потім не треба буде переучуватись. Бо дуже, дуже тяжко переучуватись. Я вам говорю на повному серйозі, що переучитися дуже потім важко. Я далі розповім ще таку ситуацію, коли я переучився, то й до сих пір я переучитись не можу, коли я вже навчився грати так і звідси брати, запозичати бас. О, а тепер мені захотілося грати тобто запозичати бас звідси, із сусіднього ряду. А можна коли я зараз граю в бистрому темпі, то не завжди запозичаю звідси, а граю так, як грав по старинці. А красивіше, наприклад, не в усіх піснях треба підслухати. О, так як, наприклад, частушка якась, то краще брати звідси.
А не так. Теж добре, але то в чому моя порада? Що учіть відразу усі пальці тут, всі чотири пальці повинні грати. Учіть відразу так, щоб не грати тільки бас-акорд. Це геть так дуже. Я знаю таких музикантів професійних, які грають тільки так. Ну, геть воно не так, як вже слухаєш. Раніше я цього б не почув би, а на тепер як слухаєш і дивишся, що він, ну, дійсно він вже довго грає, цей дядько. І він грає, наприклад, на цій стороні як професійний вже гармоніст взагалі, але тут це початковий рівень. Але я не совітую вам це на початковому рівні взагалі так грати. Окей. Ну, а потім вже можна осваювати праву сторону. Права сторона теж в мене була велика помилка, що я не хотів жодної вправи робити. Я грав відразу пісні. О. А треба було на початку розробити усі пальці, щоб вони хоч трохи якось це. І для того я вже потім десь майже через рік почав учити вправи. І побачив, відразу було замітно, наскільки моє професіоналізм став більший. То для того я вам совітую, відразу робіть вправи. І починайте день свій з вправ, а потім вже можна якусь розучувати пісню. От. Дуже полезно. Це моя була перша вправа, яку я розучив, і це дуже корисна вправа. Тобто можна оці три пальці грати, як я показав, потім грають мізимець теж. Теж розробляйте мізимець. Без мізинця ні туди, ні сюди. Бо теж таке замітно, які більш старші люди грають тільки оці три пальці, навіть оце не задійствують. О. Оці три пальці мізинця може десь колись там щось тикне і все. Але ні, треба грати теж і мізинцем.
Вот. Раніше я цього зробити взагалі не міг. Не то, що там в <clears throat> повільному темпі я не міг це зробити. Давайте я вам покажу відразу вже, як я це розпочав. Давайте покажу. В повільному темпі сам збиваюся, не можу в повільному вже грати такі вправи. І потім можна розпочати донизу це все йти. Тобто з цього пальця і з ноти до, з цього пальця і. Тобто і пішли. Потім це все можна соєдинити з басами, але це може буде в наступному відео. Як соєдинити руки, бо це з'єднати руки, бо теж це буде дуже важко. Ну, як, наприклад, мені це не стало так важко, я швидко це зробив. А знаю багато товаришів своїх і не тільки, просто колег по інструменту, по музиці, що вони дуже тяжко з'єднували руки. Я не знаю, з чим це зв'язано, може, в когось слабіший музикальний слух, або це, і тоді залежить від цього ступень тяжкості. Окей. Просто покажу, як воно б звучало з басами.
Ну, якось так. Я зараз в праці, вибачайте за такий вигляд ззаді, бо я в праці є. О, ну, може, дуже затяжне відео, таке багато балакав, але я думаю, може, якусь користь візьмете з цього відео і почнете. Тобто, ліва рука, права, потім можете без лівої, правої оцю вправу навчитися робити. Вправ дуже теж багато в інтернеті. О, але відразу вам скажу так, якщо захочете брати щось в інтернеті, вам прийдеться заходити на сторінки наших освободителей. Тому що у нас українських вчителів, ну, наразі немає. Я не вчитель, я так. Я тільки показав. О. Ну, на цьому все. Дякую. До побачення.